Всім привіт! Сьогодні у нас 12 вересня. Розпочали ми сіяти пшеничку. Сезон 2026. Надіємося, що будуть дощі та пшениця ця повсходить. Попередник у нас соняшник. Пройшлися ми тут один раз рубячким катком за комбайном, техноболь звичайний і Хорш Ультра, можете зараз наблюдати. Він вона якраз зараз і бігає, закриває в другий слід, перебиває. Гляньте, що там ззаді робиться. Просто це якийсь <laughs> кошмар. В общем, пройшлися другий слід, ось вона було, ось видно, як вона ходила по діагоналі, я сію так. Діагональ. Майже тут нічого і не видно, що тут був і соняшник. Ну, до речі, цей рік і соняшники такі були слабенькі. По нашому Дніпропетровській області, Криничанському районі всі від 200 кг збирають, смотря деякі попередники, до 15. Це що я чув, які результати. По соняшнику. Кукуруза взагалі вообще там, ну, немає нічого. Знайомий розказував, заїхав там, де 200, де 100 кг сипе, де вообще взагалі нічого. Ну, в общем, ситуація дуже така у нас плачевна. Так, попередник соняшник. Зібрали, перебили, нічого не дискували, тільки оцей каток по хоршовський бігає і все. Посів не глибоко, 2 сантиметра. Надіюсь, що прийдуть колись у нас дощі та повсходить все. <laughs> Пшениця така, по крайній мірі. Бо то те, що я сіяв ріпак, то вже махнути рукою. Так чекали той дощ довгоочікуваний. Думали, там 30 мм випаде, а випало всього лише 7 мм. Тільки спровокувало і все. І він класно поключився, але засох. Так що задавали мені питання там в TikTok, я викидав відео, чому проходимо в два сліди. Тому що ця гребенка, яка ззаді, у нас є в даний час тільки вирівняти зараз можливість поля, щоб вирівняти максимально гладке. Потім тут пшениця буде, дай Бог, все буде добре. На наступний рік ми будемо сіяти ріпак тут, і ми ніякої вже обробки тут не будемо, ми вже нічим не зможемо його вирівняти це поле. Що і робимо, проходимо максимально ровно, щоб не, ну, вирівняти максимально, щоб рівні поля були. Ну, поле, я думаю, що у нас виходить вирівнювати. Поля дуже ровненькі, швидкість New Holland, тут, понятно, цей трошки швидше може бігати, ну хоча посів 16 кілометрів.
Продуктивність, дивіться, 19 гектар на годину. Бомба, бомба. Розхід пального, ну, 1,7 показує, ну, 2 літри. І культра 2 літри. Ну, в общем, хай від 8 до 10 літрів оце виходить отакий фон, щоб обробити і посіяти. Я вважаю, що це не такі великі затрати, щоб і швидко це все. Раз, два і все. Не дискова, бо дискова такий фон вона не зробить в даний час, в таку посуху, вона такий фон не зробить. А фон, я вам кажу, що дуже, дуже класний. Да, тільки, звісно, пильно, але тут від нас це вже, як кажуть, і все зверху залишає. Що ріпак ми отак перебили, посіяли пшеницю, що соняшник, все воно залишає зверху. Всі пожнивні рештки. І, понятно ж, дуже класно це все вирівнює. До речі, я вам зараз підійду, навіть покажу, ось де дисковка була. Я думаю, сусід дивиться мене. Так що я просто не тут, не то, що там щось хочу показати, я просто показую, як ультра ходить і дискова борона як робить. Ой, у нас закончився посівмат. Зараз заправимося. До краю дойду, я все покажу. Ось бачите, ось фон була дискова борона. Дискувала. А ось дивіться, культрою він прийшовся, розвернувся по полю. Там вже фон гораздо краще був. А ось тут, де ходила культра. Ну, трошки різниця трошки є, да? Я думаю, видно. Друзі, так що ось так. Зараз заправимося, ми я далі буду зніму відосик. Так, чуть <laughs> не забув відео далі досняти. Заправились, ну вже і поле закончив таким ось апаратом. Сівалочкою. Розхід я вам показав. Привести отаке поле після соняшника від 8 до 10 літрів. Це я так мінімум беру 8, максимум 10 літрів, щоб зробити отакий фон на полі. Попередник, ще раз повторюсь, соняшник. Пройшовся каток обичний, по палки побив, щоб потім не культра, не тим, не мені, ну, я ж кажу ще раз, не таке затратне. <clears throat> І потім приїхав аватар, пройшовся в одну часть, в другу часть, поле вирівняв, я вам кажу, ну просто ідеал, як каточок зробив. Ззаді оця трьохрядна борода, вирівняла все. Ну дивіться, пух просто зробила з землі пух.
Бомба. І аватарчиком посіяв. Отакий получився фон. Дуже класний, я ж кажу, майже тут не видно, що тут соняшник і був. Так що, друзі, отак, дай Бог, щоб пройшли дощі. Все було добре, бо щось два останніх роки у нас з опадами взагалі не балує. Думали, цей рік буде, ну хоч би наступний ще рік гірший не був. Ну, там покаже час з погодніми умовами. Десь Західну Україну там заливає, тут взагалі у нас нема нічого. Ну, якось так. Ще раз показав вам отаким. Сьогодні багато не мало з переїздом. 100 гектар накрив. Продуктивність її там я показував 19 гектар на годину. Якщо постаратися, то ще не тривог, нічого б не було, то реально можна нею 150-170 гектар накривати легко. <laughs> Дивіться, як ходиш. <laughs> Розмолотив. Ну, тут ще земля така трохи. Далі там такого немає. Все, друзі, їдемо далі відпочивати на базу. Завтра новий день з новими силами в бій. Всім мирного неба над головою. Всім пока. А ви пишіть, коментуйте, що як вам подобається така технологія чи не подобається. Всім пока.